Саме навесні прийшов у світ цей геній людства, щоб усіх од сну нас розбудить. Усім відомо, що 9 березня 1814 року в селі Моринцях Звенигородського повіту Київської губернії, нині Черкащина, народився Тарас Григорович Шевченко. Родина була не з бідних, батько знав грамоту, чумакував, стельмахував. Усі день і ніч працювали, щоб і ненависну панщину відробити, і себе прогодувати.
Тарас був четвертою дитиною в сім'ї. Він виростав пустотливим, допитливим і мрійливим хлопцем.
Матусю, а правда, що небо на небах немає?
Так, синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Це коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює, і горить та свічка, поки людина не помре. А коли помре, свічечка гасне, зірочка падає, бачив?
Бачу, матусю, бачу. Матусенька, а чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє, а коли добра, любить людей, світло і ясно, це здалеку видно.
Матусю, я буду добрим, я хочу, щоб моя свічечка сяяла найясніше.
Старайся, мій хлопчик.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
У цій землі лежить проста кріпачка, що їй вклоняється в наш суворий час. Приходять всі, та хто ще так заплаче, як плакав тут колись малий Тарас.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили за наші сльози, сміючись, за що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають, не називають її раєм, тії хатиночки в гаю, над тихим ставом, край села, мене там мати повела, і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім раю, у тій хатині у гаю.
Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка є, й ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила, а батько, плачучи з дітьми, не витерпів лихої долі, а ми малі були та голі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.
Світило сонце, та світило іншим, світило сонце сироту пекло, і западало зерном гнівних віршів дитяче серце страдницьке село.
І золотої, дорогої мені, щоб знали ви, на жаль, моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось об гіллі. Одне однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що се я, що се ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремно марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на цім широкім вольнім світі. І піде в найми і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб де-небудь він прихиливсь, то отдадуть москалі.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за село, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоски вибирала, та почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, наче сонце засіяло, наче все на світі стало моє, лани, гаї, сади. Ми жартуючи погнали чужі ягнята до води. Бридня, а досі як згадаю, серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раї? Умер би орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не став би світі юродивим, би і Бога не покликав.
Чи мій долі сліз було замало, померла мати за високі хмари. Здавалось, лице її зринало, як із роса виростав маляр.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна, аж бачу там тільки добро, де нас нема в лиху годину. Якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати побивала, коня малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі і б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант.
Мандруючи Тарасовими шляхами, зупинимося в холодних казематах Петропавлівської фортеці, де утримували Шевченка до останнього винесення вироку. За вікном хоча примарна, але воля, на душі пекучий біль і світлий сум, а в серці віра у власну непохитність.
10 довгих років життя поета забрала солдатчина, обшуки, знущання, а найголовніше – заборона писати і малювати те, заради чого жив поет.
Забрали олівця, папір забрали, здається, вже гірше не бува. Краще б на горло ви мене скарали, а ви ж у мене вкрали всі слова.
Лічу в неволі дні і ночі, і вік забуваю. О Господи, як то тяжко ті дні минають, а літа пливуть межи ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають, не вертають ніколи, нічого, і не благай, бо пропаде молитва за Бога. І четвертий рік минає тихенько поволі, і четверта начинаю книжечку в неволі, змережати мережаю кров'ю та сльозами. Моє горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи, бо ніде на світі нема слів в далекій неволі.
Мовчати – ні, це не моя стихія. Боротись, так боротись до кінця. Терпіти буду, а мовчать не вмію. Отдайте хоч огризок олівця.
Я не нездужаю нівроку, а щось таке я бачить око, і серце жде чогось болить, болить, і плаче, і не спить, мов негодована дитина, лихої, тяжкої години, мабуть, ти ждеш, добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав, а щоб збудить хирену волю, треба миром, громадою обух стелить, та добре вигострить сокири, та заходиться вже будить, а то проспить собі небога, до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми, палати мурувать, любить царя свого п'яного, та візантійство прославлять, та й більше бачиться нічого.
Страждав Шевченко у неволі, та не скорився грізній долі. Він в кайданах на царя спалив обух вогнем пера.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліда не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди безсплять лукавії в вогні, її окраденої збудять, ох, не однаково мені.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як з Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Дніпрою вітер виє, гуляє по полю, край дорог на тополю до самого долу. Склон високий, луг широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою стане на могилі, подивиться, серце ниє, кругом нібелини, одна-одна, як сирота на чужині гине.
Давно було, іще малим, уперше плакав я над ним, над Кобзарем, де Залізняк, Ярема й Гонта, а козак устав похилий із могили і в степ пішов, блідий, безсилий.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють. Діди лежать, а над ними могили синіють. І що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють, зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жиду сіють. Багато їх, а хто скаже, де горду могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де одпочиває, тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла.
Давно по полю в хуртовину брела нещасна Катерина, і на чужині рядовий солдат томився молодий.
Реве, стогне хуртовина, котить, верне поле, стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю. Утомилась завірюха, де-де позіхає, ще плакала Катерина, та сліз більш немає. Подивилась на дитину, умиту сльозою, червоніє квіточка вранці під росою. Усміхнулась Катерина, тяжко усміхнулась, коло серця, як гадина, чорна повернулась. Кругом.
Мовчки подивилась, бачить, ліс чорніє, а під лісом край дороги либодь, курінь мріє. Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати. Під хатою заночуєм, сину мій Іване, де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? Собаки мої, синочку, кохайся на дворі. Собаки злі, покусають, та не заговорять, не розкажуть, сміючись, саме їсти й пити. Бідна моя головонько, що мені робити?
Безперечно, Шевченко – духовний символ України, наш великий сучасник, до нових і нових поколінь він приходить разом із свідомленням ними дійсності. Із дитячих літ, неначе святе писання, убираємо ми в душу його полум'яні пророчі рядки. Великий Кобзар і сьогодні незримо присутній у нашому житті, звертається до нас усіх зі своїми безсмертними думами.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними тонами, чом нас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чим вас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тиньку сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
За них сказав, за нас усіх сказав, сказав за всі прийдешні покоління. Його свята апостольська сльоза пропалює чорнобильське каміння.
Якби мовчав та не гнівив, та малював, то мав би й нагороди, то був би тільки дзеркалом доби, та став душею рідного народу.
Якби ми вчились так, як треба, як Наумов Тарас, наша доля розкалепа, б не казала: от халепа, благодарний якраз.
Учітеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній, веселому й молодому.